Яка дорога чекає на вас? Подумайте про себе, більше ні про кого. Дорога до кращої версії себе, дорога до проявленості, дорога до жінки, яка мене дивиться наразі, дорога до жінки, яка сама собі подобається, яка робить те, що їй подобається, обирає те, що вона хоче. Десь, мабуть, і якщо мене відьмочки дивляться, зі здібностями до своєї якоїсь гармонії, до своєї відкриття своїх талантів, знаєте, таких магічних, можливо, хтось займається таро або ще чимось таким. Така дорога вас чекає. Ви підете з хитрості, підете від обманів, лишите це все позаду та підете на зов свого серця. Ви підете до своєї мрії. Або поїдете. Ви знаєте, когось чекає поїздка за кордон. Зірка у нас це карта далека. Можливо, когось чекає переїзд. Кудись далеко. Ви знаєте. Ви знаєте, про що ця карта каже. Як я і казала про здібності, також відкриються ваші здібності. Дорога до ваших здібностей. Через трансформації, через якісь певні усвідомлення, через ем, важкий шлях, який ви зараз проходите, ви йдете до кращої версії себе. Ви йдете в ресурс, у вас будуть можливості, в когось це заробіток грошей, в когось нові можливості, нове життя, чоловік коханий, який буде вам приділяти увагу, піклуватися про вас, робити компліменти. Він буде, він буде такий дуже гарно буде з вами поводитися, як джентльмен. Знаєте, піде із вашого життя оце розбите серце і оці безсонні ночі. То куди ж ви поїдете? Поїдете до того, чого ви так дуже-дуже бажаєте. Таке навіть, знаєте, дитяче трішечки. Трішечки навіть дитяче якесь бажання. Хтось до дитини своєї поїде. Так, карта. Карта дітей падає. Можливо, ви до дітей поїдете своїх. Відвідаєте їх. А плани у вас є. Ви знаєте, а плани у вас є щодо цієї поїздки? Угу. Ви націлені туди поїхати з метою заробітку, з метою заробітку у багатьох. Ви серйозно настроєні, ви вже майже на чемоданах. Хтось із метою для свого наповнення, свого ресурсу, щось віддати, щось отримати, такої собі взаємодії ви хочете туди поїхати. І думаєте, зараз обмірковуєте, як це краще зробити. Але, можливо, у когось немає грошей, у когось немає можливості, ресурсу, але карта буде, каже, що поїздка буде. Ну, да, вам треба поборотися. Поборотися, відкрити очі, вирішити. Ви знаєте, як хто ще не розуміє, чого він хоче, вам треба оприділитися, чого ви хочете від життя. І поїздка, вона буде. Хоч і важко, хоч, можливо, десь і важка поїздка через перешкоди, але вона буде.